Вітаю! Ми з вами перебуваємо на території готельно-ресторанного комплексу «Makis». І я дуже хочу провести вам екскурсію нашим готелем. Ідемте. Ми знаходимося на п'ятому поверсі готелю, де розташовані наші люкси. Ось один із них. Давайте зазирнемо всередину разом. До вашої уваги представлений двокімнатний люкс. Одна кімната, з яких представляє собою простору вітальню з великим диваном, великою плазмою, міні-баром та кондиціонером. Це саме те, що потрібно в жарку спекотну погоду. Друга кімната – це затишна спальня з просторою ванною, двоспальним ліжком, плазмою і ще одним кондиціонером, який допоможе вам комфортно та якісно провести час у нашому готелі в таку спеку. Це у нас напівлюкс, який має аналогічне наповнення номеру, але є дещо компактнішим для меншої компанії наших гостей. Проживаючи у нашому готелі, вам доступні безкоштовний сніданок у вигляді шведської лінії, а також повний безоплатний доступ до спа-зони. В спа-зону входять зовнішні та внутрішні басейни, комфортні лежаки та рушники, а також фінська лазня та хамам.